Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
Просив би вас відреагувати на надзвичайно серйозну небезпеку, яка не те, що вона десь, знаєте, нависає над світовим ладом. Так, вона вже в дії. Так, світовий лад починає мінятися буквально на наших очах. Ми ще намагаємось це пояснити ексцентричністю Трампа. Ми сподіваємося, що Ілон Маск не просто так, розумієте, намагається принизити канадійського прем'єра. Ну, але вони завдають тон, вони тримають важелі, і це станеться офіційно буквально за пару тижнів. Я не демонізую, не, не хочу згущати фарби, ну але мої друзі в Європейському Союзі надзвичайно стривожені. Надзвичайно стривожені представники американського deep state у класичному розумінні. Тобто подібного не було в історії Америки за, напевно, не знаю, пару сотень років подібної геополітичної риторики, щонайменше. А там, де риторика, це ж не просто були обмовочки. Пане Романе, вам слово.
Пане Антіне, дозволю собі дещо повернутися назад і пороздумувати навколо ситуації, про яку ви говорите, яка спричинена, безумовно, цією прес-конференцією новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І де в чому, дозвольте з вами посперечатися, як із чималою кількістю тих, хто зараз аналізує в подібному тоні те, що було сказано. Якщо звернути увагу на те, що сьогодні в ці дні вийшло в американській пресі, європейській пресі, то воно не просто суперечливо, воно взаємовиключене. І це наслідок того, що <clears throat> ні сам Трамп, ні його команда ніколи не відзначалися порядком підготовки проведення прес-конференцій, я вже не кажу забезпеченням організаційних питань. А стиль спілкування Дональда Трампа, який ним запатентований і називається переплетення, нагадує плетіння кошелів, з яких плели кошіль, а вийшло відро. Справа в тому, що якщо подивитися стенограми, які надруковані частково в Wall Street Journal, Washington Post, New York Times, Financial Times, навіть Guardian, навіть а, Монд французький надрукували фрагменти стенограм, з них зробити однозначних висновків а, може наважитися тільки людина, яка зовсім ізольована від інформації, яка витікає з різних джерел з оточення Дональда Трампа. Тому я Дозволю собі сказати про те, що в усіх сказаних, надрукованих моментах є частини, які додумані, пане Антіне, це як мінімум додумані тими, хто це друкував.
Угу.
Найліпше, найбільше творчо опрацьована частина, яка стосується України. Або якщо порівняти те, що вийшло в ЗМІ в Україні, з тим, що вийшло на Заході, то на Заході піймали тільки одну тезу про претензії Дональда Трампа Джо Байдену щодо початку війни в Україні. І причому всі написали, що Дональд Трамп забувся, що вже коли він був президентом, то війна в Україні йшла. Тепер, що стосується отих е, геополітичних намірів, анексій, експансії, оголошення війни, <clears throat> про що зараз пишуть. Перше, і я просив би, щоб на цьому була акцентована увага. Починаючи з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, якщо я не помиляюсь, вперше тема Гренландії а, звучала в тих чи інших президентів. В, в більшості своїй це були республіканці. А претензії, оголошення, прохання, переговори і так далі. Ми знаємо, що Друга світова війна завершилася тим, що на території Гренландії на сьогоднішній день знаходяться об'єкти а, сфери безпеки Сполучених Штатів Америки. Це військові бази, це аерокосмічні бази. Хоча про це не прийнято говорити, і всі розповідають про те, що там тільки санні піхотні війська Данії. Це неправда. На території Гренландії є чимала кількість, я в множині кажу, військових баз. Тепер, що стосується, а власне, чому зараз е, Дональд Трамп підняв це питання вперше? Ні, не вперше. Він точнісінько так говорив у дві тисячі шістнадцятому році, дві тисячі сімнадцятому. Тільки тоді була інша ситуація для Сполучених Штатів Америки. І на цьому я хочу акцентувати увагу. Для Сполучених Штатів Америки. Власне, тоді, під час першої каденції, вже доповіли Дональду Трампу, що іде війна за Арктику і Антарктику. Бо тут не можна розділяти ці дві речі. Ключем до Арктики, до її відповіді на питання, в чиїй власності вона, бо можна сказати, що Антарктика у власності пінгвінів, а Арктика у власності білих ведмедів. Хоча весь час, як ми пам'ятаємо, відповідь на це питання формувався в Москві. І вперше він було так гучно заявлено, це коли нинішній фюрер прийшов до влади.
Що робили президент Обама, президент Байден, президент Трамп? Президент Обама піклувався про питання зеленої енергетики, про природовикористання, і тому все, що робилося по відношенню до Арктики, Антарктики, воно описувалося документами, правовими нормами в цій частині. Коли стало зрозуміло вже на початку десятих років, що Кремль хоче накласти лапу на Арктику, почалася, по суті, війна за Арктику, і тоді вперше в історії Сполучених Штатів Америки було а, підписано декілька документів, суть яких полягав в створенні криголамного арктичного флоту, будівництві підводних човнів, які сформують пізніше те, що буде, може називатися а, Арктичний флот Сполучених Штатів Америки, тому що це і криголами, це і підводні, надводні субмарини, які повинні мати особливу специфіку. Бо, як ми вже можемо сьогодні подивитися довідники, Російська Федерація разом із Китаєм, які весь час просуваються туди, мають подібний криголамний флот майже півсотні, більше, даруйте, більше півсотні одиниць, плюс вони забезпечені надводними, підводними, підводними, особливо ядерними субмаринами.
Роман Петрович, вибачте, але ж Королівство Данія є членом Євроатлантичної спільноти.
Тому
І в межах блоку НАТО, я думаю, можна було би Трампу послати того самого Волца, свого майбутнього радника з питань нацбезпеки, на перемовини, синхронізувати ті всі дії з Королівством Норвегія, Швеція. Ну і, відповідно, думаю, Королівство Данія би в такому закритому режимі почуло би е, Трампа. Але ні, було зроблено все з точністю на, до навпаки. Ну і такий собі елегантний харчок з боку Ілона Маска в бік е, канадського прем'єра також посилив мою тривожність. У нас буквально дві хвилини, на жаль, пане Романе.
аж нічим не збираюся заперечувати вами сказано, однак на сьогоднішній день сформована сформовані переговорні групи для ведення переговорів з урядом Данії, самоврядним урядом Гренландії, для ведення переговорів з урядом Панами. Тому це зроблено. Інша справа, що я ще раз хочу акцентувати увагу на а, особливостях спілкування Дональда Трампа. Це його стиль спілкування, і я би на цьому не акцентував увагу. Бо насправді а, тема безпеки Арктики, вона дуже серйозно торкається питання безпеки України. Україна а, своїми останніми кроками показала крайню необхідність в тому, щоб Сполучені Штати Америки і Україна була разом. Для прикладу, а, а, наші бомбардування безпілотниками бази Оленя, яка є з точки зору забезпечення паливно-мастильними матеріалами ключовою одиницею і для російського північного флоту, і для китайського флоту, який разом а, знаходиться періодично в Північно-Атланти... Північному морі, океані. Ось така ситуація, яка насправді, з моєї точки зору, має влягтися після цих фонтанувань безглуздих. Я з вами погоджуюся, Дональда Трампа, але ну не ми з вами голосували за цього президента Сполучених Штатів Америки. Хай йому оцінку дають американці, його стилю роботи і так далі. Нам треба вирулити в цій ситуації на те, що допоможе Європі, Сполученим Штатам і Україні, в тому числі порятувати від біди.
Золоті слова і золота формула. Романе Петровичу, дуже вам дякую за це. Нехай і невеличке, але надзвичайно змістовне включення в прямий ефір «Еспресо». Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Білорусь у дві тисячі десятому — одинадцятому роках.